Виштовхав старушку з гаража. Це вона вже год стояла, ніхто її не трогав. Рішив, виштовхав вітер, притягнув сюди, щоб не кидати переноску. Скільки в неї тут весу. А вона тут капець. Мокрюща, грязнюща. Страшний суд. Мишами обіссяна. Будемо сьогодні воспламеняти. Пережену її в ангар. А там будемо робити якусь ревізію. Попередку тут їй треба щось шаманити. Так, що тут у нас? Ага. Даже щось шевелиться. Щось двигається. Ручка теж спотіла. Капздець. Майфуна не годиться, тобто як не годиться, там потенціометр, ну він по-другому називається. В общем, крутілка не годиться, він сам може запуститися, громкості навалювати, уменьшати. Треба, в общем, ага. Радіатор на печку трохи підслюнькав. Ну він обично в мене слюнькає. Я думаю, це не критично. А так, а так. А так ще старушка може поработать. Така в мене замазурка. Даже колеса, считай, не поспускали. Так що, завести? Попробувати так. Поставив на пусковий ток. Бензин включив. Та, спірт! Ти бачиш? Оце завелося, блядь. А кажуть, Таврія гамно. Год простояла. О, закипіла.
Так що ти со страховку вперед.
Так ти ба, закипіла, щось вона чадить.
Та миші повтикали.
Зараз воняти почне. Так, що у нас по оборотах? 2,5.
Колектор оборот.
А,
Миші повтикали вже.
А так должна Таврія заводитись, в якої пробіг уже 334 тисячі. Практично. Яка год простояла, джиркнула і завелася. З подсосом граюся. Обороти скидає. Сірників у некурящого більше, ніж в курящого. <laughs> Тут пусто. Ай. Вот так должна машинка работать. Схема в мене ДХО стоїть. Що коли заводиш, ближній світ включається. Якби ще хто їх помив трохи. Зараз пережену її в ангар. І хай стоїть, будемо щось з нею робити, щось її лампічити. Що її лампічити, вона вже зогнила к чертячій матері. Тут десь дирка должна бути. О, та тут сквозняк. І тут уже сквознячок. Ну та нічого. Так, треба обороти скидати. Бо зараз в розрив піде. Оце така машина, дасть Бог. Дружина колись права зробить. Може, кататиметься, а може, синові останеться. Просто її продавати за ті гроші, які за неї предлагають, ну смисл. Підвариться трохи, там де дирки. Та й ходитиме. У людей хужі та ходять.
Поставив на зарядку, влупив на максимум, щоб трошки сульфатацію поганяло. Солі з пластин поганяло. Тут двойка, тут максимум. Лупи йому он. Скільки там? Ну хай приблизно десь 17, 18, 19 ампер. Це й багатувато, ну та хай, я ж кажу, хай потрусе ці пластини в акумуляторі. Ну, гавкне, то гавкне, а не гавкне, значить буде хорошо. Трошки його возбудив. Я думаю, що зараз воно почне падати, це все діло. Гляну ще, що в мене в багажнику. Опа, грязюка сипеться. Це капець. О, передає <laughs> павутина везде. Так, срачуга страшний. Газовий балон пустий. Тут все потрухло. Так, пилюки повно. Треба буде відкручувати, зливати конденсат з цього діла. Та що? Хай трошки підзарядиться, поки електричество дали. Замочок ще стоїть, нормальний. І будемо гнати її в ангар, а в ангарі вже будемо займатися. А помнять ручки, як їздити? <laughs> Все, будемо потихеньку її лампічити. Зараз колеса попідкачую. Ага, це трохи підпущене. І ще покатається. Вже вигрілась і термостат включився. Зараз, оп. Щось там шкрабарчить. О, хорош. Ну, це вже на щось похоже. Зараз закрию капотик, хай прогріється все. І буду глушити. Кину провода, хай ще позаряджаються, поки не вирублять по графіку. Подсос можна скинути.
Даже холості держить. Подсос скинув. 750, сейчас выключится вентилятор, будут 800. А ну. Оп, вентилятор заглох. Ну, майже 800. Нормально. Ласточка рохкає. Все, буду тушить. Отакий в мене пепелац. Зато есть один кусок железа, другий і третій. Ну і це трудяга. Без неї б не було нічого. Якби не ця машинка, явно б оцього всього не було. Того що вона вже терпить який год мене. З 2009 году ми разом. У мене ще і намека про дружину не було. З дружиною ми з 12-го року. А з цієї з 2009-го. Так що вона знає все. Хто-хто, а ця машина знає абсолютно все про мене. Ніхто скільки не знає.